На сьогодні здоров'я – це більш ніж відсутність хвороб і нормальне самопочуття. Це вимога часу, можливість бути успішним, енергійним і з радістю насолоджуватися кожним днем. Здоров'я дозволяє повноцінно жити, пізнавати нове, подорожувати, вибудовувати стосунки, вдосконалюватись. Це наш головний ресурс і основний фактор, що впливає на якість життя. Керування цим ресурсом у наших руках. Ми можемо примножувати або розтрачати його. Здоров'я організму починається зі здоров'я клітини. Наше тіло складається із трильйонів клітин, які утворюють тканини. З тканин формуються органи, системи органів і в цілому весь наш чудовий організм. Важливо пам'ятати про те, що процес оновлення клітин іде безперервно. Від стану клітин залежить стан організму в цілому. У здоровому середовищі народжуються здорові клітини, але несприятливі умови, такі як стрес, неправильне харчування, інфекції, пошкоджують клітини, що неминуче призводить до хвороби. На жаль, ми не бачимо негативних змін, які відбуваються у клітинах, і згодом помічаємо симптоми, коли хвороба вже розігралась. Тому так важливо дбати про здоров'я на клітинному рівні. Створити організму сприятливі умови для формування нових здорових клітин та їх правильного функціонування. Які умови потрібні для здоров'я клітин? Клітини різних органів схожі за своєю будовою і можна сказати, що у них одні й ті самі потреби. Вони потребують води, поживних і будівельних речовин, захисту від інфекцій, токсинів та інших руйнівних факторів. Концепція здоров'я Coral Club розроблена відповідно до потреб клітин. Це проста покрокова система оздоровлення, яка ефективно використовується вже понад двадцять років. Давайте розглянемо докладніше кожен з цих кроків і дізнаємося, які продуктові рішення для збереження та примноження здоров'я пропонує Coral Club. Перший крок – гідратація. Більшість наших клітин на сімдесят відсотків складаються з води. Крім того, клітини розташовані у міжклітинній рідині, у складі якої також багато води. Уявіть, просто немов рибки в акваріумі. Практично усі біохімічні процеси в організмі відбуваються у водному середовищі. Вода розчиняє поживні речовини, допомагає доставити їх до клітин. Вода необхідна для звільнення клітин від токсинів і виведення їх з організму. Вода необхідна для нормального обміну речовин, терморегуляції, контролю ваги. Кров, лімфа, травні соки, змазка суглобів – все це також рідини. Тому вкрай важливо, щоб у наше тіло надходила достатня кількість води, збалансованої за своїм хімічним складом. Для цього потрібна вода певної якості. Не дарма люди їдуть за тисячі кілометрів до цілющих джерел. Завдяки набору Гідрамакс у нас із вами є можливість пити унікальну біодоступну воду, де б ми не перебували. Гідрамакс – це комплексний підхід до забезпечення клітин організму якісною водою.
Три продукти і три дії. Збагачення необхідними мінералами, регуляція водно-сольового балансу, антиоксидантний захист. На цьому кроці формується здорова звичка пити правильну повноцінну воду у потрібній кількості, адже саме вода забезпечує сприятливі умови для всіх обмінних процесів і готує організм до подальших кроків концепції здоров'я. Другий крок – позбавитися зайвого, а точніше непроханих гостей нашого організму – паразитів. Поруч із нами мільйони років існує величезний світ паразитів. Вони хочуть жити за наш рахунок, хочуть смачно обідати у нашому тілі, яке є для них домом, а на знак подяки лишають нам значну кількість токсинів і спричиняють проблеми зі здоров'ям. Джерела паразитів оточують нас скрізь: транспорт, дверні ручки, кнопки ліфтів, гроші, дитячі майданчики, хатні тварини, неякісні або погано вимиті продукти харчування, відкриті водойми, неочищена питна вода. Сама природа, що створила паразитів, подбала і про захист від них. Це рослини, які людство вже тисячоліттями використовує для очищення організму. Досвід наших пращурів і сучасні технології поєдналися у наборах «Парашилд» і «Парашилд Плюс». «Парашилд» – це базова протипаразитна програма, а «Парашилд Плюс» – це її розширена версія із подвоєною тривалістю. Цей крок концепції сприяє очищенню кишечника від різних внутрішніх паразитів, виведенню з організму токсичних продуктів життєдіяльності паразитів, зміцненню імунітету, ослабленого паразитами, відновленню здорової мікрофлори кишечника. Отже, ми позбавилися непроханих гостей і підготували організм до подальшого очищення. Щодня наше тіло зазнає впливу токсинів. Із навколишнього середовища надходять екзотоксини. Їх джерела – це забруднене промисловими відходами та вихлопними газами повітря, побутова хімія, консерванти та харчові добавки у їжу, ліки. Крім того, токсини утворюються і всередині нас. Проте, навіть якщо ми живемо в ідеальних умовах, дихаємо гірським повітрям та їмо здорову їжу, то в нашому тілі у результаті звичайних обмінних процесів можуть сформуватися ендотоксини – продукти природної життєдіяльності нашого організму. Накопичення токсинів призводить до цілого ряду проблем – захворювань шкіри, розладів дихання, порушення артеріального тиску, порушення обміну речовин, апатії і головні болі, раннє старіння. Тому так важливо регулярно виводити токсини, аби не допустити розвитку інтоксикації і запобігти проблемам зі здоров'ям. Для цього розроблені програми Coral Detox і Coral Detox Plus. У Coral Detox компоненти програми допомагають активувати виведення водо- та жиророзчинних токсинів із організму шляхом покращення розщеплення їжі, нормалізації жирового обміну, збільшення вироблення клітинної енергії та нормалізації питного режиму.
Розширена версія Coral Detox Plus сприятливо впливає на мікрофлору кишечника і роботу нирок. Обидві ці програми допомагають захиститись від щоденного окисного стресу, оптимізувати травлення, підвищити працездатність і сприяють активному довголіттю. Як наші оселі періодично потребують генерального прибирання, так і нашому тілу потрібне глибоке очищення, адже у нашому тілі роками накопичуються токсини. Наш кишечник – дивовижний орган, вчені називають його другим мозком. Для нашого тіла це і кухня, де шляхом перетравлювання готуються до засвоєння поживні речовини для наших клітин, і сміттєзбірник, який має вивести відходи життєдіяльності. Тут відбувається смоктування води, поживних речовин, синтезуються деякі вітаміни. Тут формується гарний настрій і навіть те саме почуття метеликів у животі. І тут же накопичуються залишки неперетравленої їжі. Як на нашій кухні, уявіть, ми миємо посуд водою, стікають залишки їжі і труба під раковиною поступово засмічується. А наш кишечник – це декілька метрів таких звивистих труб, тож не дивно, що з роками накопичується значна кількість невиведених відходів. Coral Club пропонує ефективні рішення для глибокого очищення організму. Це програми Коловада Плюс і Коловада Лайт, розроблені канадським вченим-нутриціологом Альбертом Зером. Ці комплексні поетапні і фізіологічні програми допоможуть без порушення звичного ритму життя очистити кишечник, нормалізувати роботу органів фільтрів. На першому етапі за допомогою рослинних детоксикантів і протипаразитних фітокомплексів відбувається підготовка організму до очищення. Другий етап – це етап очищення, включає чотириденне харчування виключно коктейлями на основі клітковини і очищувальної глини для того, аби запустити процес ретельного очищення кишечника від застояного вмісту та його легко вивести із організму. Третій етап – відновлення. На цьому етапі відбувається відновлення роботи шлунково-кишечного тракту і мікрофлори кишечника за рахунок комплексу натуральних пробіотиків і трав'яних ферментів. Для тих, хто не готовий до суворих обмежень у харчуванні, розроблена програма Коловада Лайт. Вона більшою мірою націлена на активізацію усієї природньої системи очищення організму, допомагає нормалізувати роботу органів фільтрів, печінки, нирок, жовчного міхура і роботу травного тракту. У складі цієї програми інгредієнти виключно природного походження. чотирнадцять днів для виведення організму на новий рівень енергії та сприйняття їжі. Новий рівень здоров'я.
У результаті попередніх кроків ми напоїли клітини, створили чисте внутрішнє середовище в організмі без паразитів і токсинів. Тепер наш організм готовий до якісного засвоєння поживних компонентів. Надходження поживних речовин вкрай важлива умова для правильного оновлення та функціонування клітин. Клітини потребують будівельних матеріалів для формування і підтримання своєї структури й активних речовин для виконання своїх постійних задач. Щодня клітини потребують амінокислот, мінералів, вітамінів, ферментів, а також корисних жирів, клітковини, пробіотиків і пребіотиків. Усі ці компоненти здорового живлення мають надходити до нашого організму регулярно, у достатній кількості і потрібному співвідношенні. Що ж відбувається з нашим харчуванням? Сучасний раціон частіше за все не відповідає потребам клітин. Ґрунти і вода, яка їх зрошує, збіднені. І у продуктах харчування вже немає того набору нутрієнтів, що був раніше. При транспортуванні, тривалому зберіганні, під час приготування продукти втрачають свою поживну цінність. Зменшується кількість вітамінів, корисні речовини гірше засвоюються. Який вихід? Нутріпак. Набір для збагачення раціону природними нутрієнтами. Він забезпечує надходження до організму важливих нутрієнтів, необхідних для нормальної роботи серцево-судинної, нервової, травної та імунної систем, нормалізацію обмінних і регенераційних процесів в організмі. Біодоступна вода, рослинні джерела амінокислот, вітамінів, мінералів, клітковини, корисні жири, корисні лакто- і біфідобактерії – все, щоб наше харчування стало повноцінним і розмаїтним, аби кожна клітина отримала якісний будівельний матеріал і народжувалися нові здорові клітини. І от, коли ми запустили процеси оновлення і оздоровлення нашого організму, важливо подумати про захист. Завершальний крок концепції здоров'я – зміцнення захисних сил організму, підтримка імунітету і захист клітин від агресивних факторів. У нашому організмі є система захисту, це наша імунна система. Сьогодні вона особливо потребує нашої підтримки. Для цього і був створений Immunity Pack. У складі набору вкрай важливі вітаміни С і Д, фітонутрієнти, мінерали та інші речовини природного походження для зміцнення імунної системи організму, зв'язування вільних радикалів, прискорення регенераційних процесів, підвищення опірності організму та подовження активного довголіття. Ось тепер усі потреби клітин задоволені. П'ять простих кроків для здорового життя. Перший крок – почати з води і напоїти кожну клітину повноцінною біодоступною водою за допомогою продуктів Пека Гідрамакс.
Другий крок – позбавитися зайвого і попрощатися із паразитами за допомогою програми Парашилд і Парашилд Плюс. Третій крок – організувати регулярне виведення токсинів із програмою Coral Detox або Coral Detox Plus, а також глибоке очищення з програмою Коловада Плюс і Коловада Лайт. Четвертий крок – харчування для життя. Зробити своє харчування повноцінним із компонентами природного походження програми NutriPack. І п'ятий крок – захистити організм і підтримати імунітет із програмою Immunity Pack. П'ять кроків, щоб набути здорових звичок і вивести свій організм на новий рівень. Я пропоную вам не зволікати і почати просто зараз. Подумайте, який із кроків на користь свого здоров'я ви можете зробити вже сьогодні.